У кожному місті є місце, яке додає йому шарму, є улюбленим куточком відпочинку його мешканців та певною родзинкою для гостей. Це те місце, де кожен знайде для себе щось особисто своє, дороге йому, місце, у яке потім хочеться повертатися подумки.
Окрасою Каховки завжди була набережна. Це більше кілометру зеленого парку, квітів, фонтанів і пам'ятників, розташованих на березі Каховського водосховища.
Але зрозуміло, що з плином часу кожний об'єкт потребує реконструкції. Завдяки впровадженню міського проекту відродження архітектурної та історичної самобутності Каховки, міста легенди, міста оази в Таврійському степу, наша набережна поступово набуває справді європейського вигляду. Ще у 2009 році було виготовлено проектно-технічну документацію, придбано обладнання та виконано роботи з реконструкції системи поливу газонів на вулиці Набережній та в центральній частині міста, що дало змогу каховчанам насолоджуватися різнобарвними газонами квітів уздовж алей. У зеленій зоні набережної знесено старі дерева та здійснено омолодження зелених насаджень.
У 2009 році було здійснено реставрацію історичної пам'ятки міста, пам'ятника Михайлу Фрунзе, з реконструкцією прилеглої території та встановленням антивандальних світильників.
Радує погляд і реконструйований на площі Трудової слави фонтан. Тепер молодь та люди середнього віку залюбки збираються ввечері в цій частині набережної, чи то на концерт, чи послухати гру духового оркестру, або просто посидіти у приємній компанії.
У цьому році завершено реконструкцію Алеї Слави та Вічного вогню, який тепер у будь-яку пору року зігріває своїм полум'ям серця ветеранів та молодих каховчан. Саме до Вічного вогню ми приходимо висловити свою вдячність героям Великої Вітчизняної війни 9 травня, 22 червня, 2 листопада та у будь-який інший день. Саме до нього покладають квіти молоді подружжя, дякуючи за мирне небо над нашими головами.
Вічний вогонь – це національна історична пам'ять, це наша гордість і смуток, це символ перемоги людяності та життя.
І червоні квіти, насаджені вздовж алеї, ніби підкреслюють урочистість цього місця, а хвилі Дніпра виспівують пісню про наше героїчне і славне минуле.
Є на нашій набережній і пам'ятний знак, який увічнює події козацької доби на честь гетьмана Богдана Ружинського. Він є однією з візиток міста, біля якого проходить багато урочистостей, свят і акцій: День Соборності України, День українського козацтва, День Незалежності України, зустріч Всеукраїнського спортивно-патріотичного фестивалю «Козацька регата», а також офіційні зустрічі з козаками України і Росії, посвяти в козаки і козачата.
Улюбленим місцем молоді стали лава та камінь закоханих поблизу салону «Фоточіз». Кожна юна каховчанка мріє, прогулюючись набережною, підійти та одночасно зі своїм коханим доторкнутися до каменю, щоб вже ніколи не розлучатися. Залюбки фотографуються у цьому куточку набережної і весільні пари, обіцяючи берегти вірність одне одному.
Милим і трохи казковим здається і відновлений фонтан з лебедями, який додає шарму цій частині набережної. Поряд з ним вже облаштовується кафе, яке наступного сезону запросить до себе у гості маленьких каховчан і їх батьків.
Завдяки дітям місто вирує життям, з ним воно молодіє, гарнішає від їх посмішок. Набережна вже давно стала улюбленим місцем відпочинку батьків та молодих матусь зі своїми дітками. Так, за допомогою ради підприємців міста на набережній встановлено дитячий майданчик, на якому діти у супроводі матусь та бабусь насолоджуються своїм безтурботним життям.
У цьому році, напередодні Дня міста, громадські організації зробили внесок у прикрашення набережної. Так, жіноча громадська організація «Колібрі» створила на одній з клумб поблизу каменя закоханих імпровізовані альпійські луки, споглядаючи які кожен зможе уявити себе у справжніх Альпах.
Учасники Каховської відкритої ліги КВН вирішили відновити дитячі металеві скульптури лева та жирафа. Зараз КВНщики проводять підготовчі роботи, а вже навесні наша малеча зможе побачити обличчя казкових лева та жирафа, розфарбовані справжнім художником.
Прогулюючись набережною, думаєш про те, яке гарне наше місто, уславлене великими традиціями та іменами відомих людей. А кожен рік в історії рідного міста – це нові здобутки і досягнення. Тож давайте разом примножувати їх, адже ми, каховчани, нам є чим пишатись.